Вітаю наших глядачів. Отже, ми продовжуємо наш проект UKRLIFE.TV та видавництво «Дух і Літера». Сьогодні у нас в гостях Павло Сачок, як на мою думку, один з найкращих друкарів в місті і в країні. Він директор видавництва, а також друкарні «Майстер книг». Вітаю вас, пане Павло.
Доброго дня.
Ну, якщо я почав з того, що ви один з найкращих друкарів, то давайте почнемо говорити про друкарські ваші можливості. Мені здається, що швидкість, з якою змінюються сьогодні технології друкарства, мало відомі в суспільстві. От коли до мене приходить людина і каже, я хочу видрукувати книгу, і книга мені подобається, я кажу, добре. А він питає, а чому ви так швидко погоджуєтесь? Я кажу, тому що книга мені подобається. Бо сьогодні можна видати книжку один примірник, 10, 100 тисяч, 100 тисяч. Сьогодні можна видати електронно, сьогодні можна видати в вигляді дисків, сьогодні можна видати традиційно. І мені здається, що якість книг, які виходять, справжні книги, які виходять сьогодні в Україні, вона на рівні світових зразків. То я попрошу вас представити вашу друкарню, ваш досвід. А я знаю, що це вже досвід, не менш ніж 20 років, так?
Приблизно так.
І розказати, бо куди не зайдеш, там ваші книжки. То розкажи трохи про них.
Ну, ми починали, звісно, як ще в 95-му році, як невеличка друкарня з якихось там бланків, візиток, а потім прийшли до друку книжок. Взагалі, хочу сказати, що до цього нас підштовхнуло видавництво «Родовід» Лідія Лихач, яка якби заохотила нас до того, щоб видавати книжки, і саме книжки на такому світовому рівні. І зараз велика частина прекрасних, ну, хорошої якості книжок – це саме те, що було видано для видавництва «Родовід». Ну, одна з останніх...
Але ви маєте на увазі тільки книжки з картинками, бо якщо книжки з текстами, то я не погоджуся.
Ні, ну, звичайно, ну, я маю на увазі, що більше стародрук або мистецька книга. Звичайно, тому що книжка, скажімо, ну, в нашому розумінні така чорно-біла, ми її вже печемо як пиріжки, а все-таки книжка, яка, ну, мистецька, то там, звичайно, треба над нею більше і попрацювати, і підібрати матеріали, там більше творчості, але і важче набагато.
То якщо ви вже наші книжки вважаєте пиріжками, то покажіть, будь ласка, ті книжки, які вважаєте пирогами чи тортами, то покажіть, будь ласка, нашим глядачам, бо
догодити. Ну, власне, останні хотів книги, це, ну, це я хотів з видавництва «Родовід» уже, так як вони були перші, скажімо, заохотили нас до цього видання.
може з цієї почнемо. Починайте з того, що ви хочете.
Це саме книжка про історію Української академії. Я взяв, вона була видана двома мовами, українською і англійською, і саме тут про історію Академії мистецтв України, про тих художників, які вже стали у нас знаковими в нашій культурі, і творчість яких там в музеях України і світу.
І хто тут є, хто у вас представлений з митців?
Ну, тут, звичайно, тут починаючи з художників початку ХХ століття, які стояли біля витоків Академії мистецтв, і закінчуючи вже більш сучасними художниками.
Єфремов, Петрицький, я бачу, так?
Ну, більш пізній вже період.
Ну, от хочу, як теж видавець, сказати, що практично всі книжки Родовода, вони зроблені блискуче.
Так.
І думаю, що вони підняли такі пласти, які традиційно не вважалися, особливо в радянські часи, мистецтвом. Чи то розписи на дереві, чи то свічники закарпатські, чи косівська кераміка, чи скло.
Так.
Ну, це просто, от коли до мене приїжджали наші польські друзі, вони сказали, знаєте, у нас от такого ряду нашого мистецтва не існує. Ну, воно є в народі, але ж не видані такі чудові книжки.
Дуже приємно.
Та я теж приєднуюся до ваших хороших слів до пані Ліди.
Дякую. Друга книжка, про яку хотів би поговорити, це стародрук. Стародрук Біблії. Він вийшов, готували його видавництво, нове видавництво «Каламар» разом з музеєм книги. І знакове це в тому, що вони старалися не тільки дати якісний переклад цієї Біблії, але і помістили гравюри. Гравюри, і оце є, саме гравюри є прикрасою цього видання.
Це якийсь передрук, гравюр старих, чи це зроблено?
Передрук, звичайно, звичайно. Це 18 століття.
І вони також видавництво і окремо видало гравюри для тих, хто може так, <laughs> використати як картинку окремо.
Бідніший.
Ну,
Чудове видання, і воно в шкірі зроблено з тисненням. Це правда класний подарунок. Треба про нього розповідати напередодні Різдва. Я думаю, що чимало людей захочуть купити і зробити.
ми тут виконували роботу саме як друкарня, а видавництво, я думаю, зараз вони якраз тим займаються, щоб і розповсюджувати разом з музеєм книги.
Ну, але ж зважаючи на те, що у нас книжкові магазини так розкидані тільки в великих містах, а в маленьких вони практично не отримують нашу продукцію, то важливо сказати і тут на нашій передачі, що воно є. Бо люди можуть звертатися до цього видавництва. Це видавництво, яке існує при музеї книги, так?
Ні, це окремо. Просто вони як співпрацювали з музеєм книги.
Співпрацювало, так? Да?
Це на сайті можна знайти видавництво «Каламар».
Як воно називається? А, Каламар.
І у нас теж знакових, це теж було видавництво «Родовід» і бізнес-школа в Києво-Могилянської академії. Було підготовлено таке видання з текстами в перекладі письменника Шевчука про якраз до 400-ліття Києво-Могилянської академії. І досить було непросте в виконанні, тому що із-за своєї такої товщини воно в деяке обладнання просто не влазило і доводилося робити вручну. Такий своєрідний хендмейд ще вийшов з цією книжкою.
Але ж я бачу, це блискучі абсолютно тексти Валерія Шевчука, і ще дуже цікаві там і гравюри того часу. Він знаний дослідник барокової культури 17-18 століть. Я теж певен, що ця книжка буде і для музею книги, і як раритет для подарунків.
Так,
Пане Павло, я знаю, що ви не тільки видаєте те, що замовляють вам, а і що у вас є, ну там, немножко шьоті, да? У вас ще є <laughs> свої серії. І одна з знаменитих цих серій, як на мене, це серія «Україна і українці», де ви область за областю, регіон за регіоном представляєте фантастичні матеріали музею імені Івана Гончара. Розкажіть, будь ласка, про це, якщо можна.
так. Цей проєкт почався в 2005 році, це якраз вже 10 років минуло. Ми планували з 2005 по 2015-2016 рік видати всі 10 книг, підготовлені в 80-х роках Іваном Гончаром до видання, ще в радянські часи.
Але не так сталося, як гадалося. Це перший том, який вийшов в 2005, як я сказав, році. Потім вийшло Галичина, Буковина, регіон, далі Лівобережна Київщина і нещодавно вийшло Полтавщина, Слобожанщина. Я взяв
Отже, ваш борг перед українцями скільки?
ще сім книг. Ще сім книг має бути.
7 книг.
Я думаю, що одну-дві книги в рік ми повинні осилити.
Мені колись сказали, що неважливо, чи віддали ви борг, чи ні.
Наступна.
Головне, щоб ви пам'ятали, що він є. <laughs> Так я думаю, що і у вас.
Так.
Але ж покажіть на екран ці фантастичні роботи, ці фантастичні матеріали, які зібрав Іван Гончар. Я ще пам'ятаю його, як його труїли, як завжди там сиділи люди в погонах, як кожного разу його звинувачували. Дякувати Богові, сьогодні його син очолює музей його імені.
Петро.
І це, як для мене, один з найцікавіших музеїв української культури, етнографії. Майже всіх своїх гостей я туди вожу. І дуже добре, що це знайшло ще відображення в книгах. Ну, розкажіть про структуру цієї книги, що вона складається, що тут є.
А структура була нехитра. Тут треба було просто взяти і ті листки, які підготовив до видання Іван Гончар, просто відзняти і подати так, як вони є, нічого не змінюючи.
Але що він знімав, що він...
Він повністю підготував. Це все його ручні малюнки,
Ні-ні, але скажіть, що тут є? Тут є фотографії,
старі фотографії,
вишиванки я бачу.
вишиванки, так, узори, килими, гончарні вироби, те, що було побутові речі українців, те, що він збирав і замальовував. І цікаво те, що в 2005 році, коли ми починали цей проект, ну, деякі знайомі казали, що це все минуле століття, тобто це все підготовлено ще за радянських часів і навряд чи воно буде користуватися попитом. Можна так видати, аби було, то кажуть. Але книга стала раритетна, ні першого, ні другого, ні третього тому вже купити не можна. Зараз це Полтавщина, і так вона потихеньку розходиться. Тобто цей проект не тільки знаковий культурно, але теж комерційно, теж я вважаю, як видавець зовсім непоганий. Я знаю, що розказували музеї Гончара, що деякі студенти і школярі приходили і своїм вчителям, професорам скидалися класами і купували книгу чи на випускний, чи на день народження. Тобто так Цікаво. І я ще хотів показати, якраз ви згадали Петра Гончара, це його обкладинка, яку він запропонував в першому томі. Ми їх зробили всього таких 10 книг, такі, з такою обкладинкою. Ми потім поміняли, зовсім тут вже картинка йшла, і читач може бачити і ці видання з картинками, але така проба, скажімо, дизайнерська Петра Івановича, вона залишилася на пам'яті, і десь там є кілька примірників, мабуть, в музеї Гончара, і залишилася там одна в видавництві.
Ви ще з ним були знайомі, ви ще з ним спілкувалися чи вже ні?
Ні-ні, я говорю про Петра Івановича.
А ви кажете про Петра. Я кажу, що я був знайомий з паном Іваном. І цей маленький будиночок на Печерську, де вміщувалося стільки, що в Національному художньому музеї такого не було, що стало основою для того музею.
Ну, я тоді ще був студентом, я знав, бачив його, але так особисто, звичайно, знайомий не був з ним. І ще я хотів би розказати про серію, це «Українська спадщина». Це видає Інститут колекціонерства у Львові. Це вже теж видали ми 9 таких книжок. Зараз має бути нова книжка, десь в грудні, в січні місяці вийти, «Чернігівська ікона». Ну, по цій серії це якраз побутові речі певних регіонів України. І мені здається, що так, це.
Я бачу, тримаєте косівську кераміку. Ну, як для мене, може, тому що я її ще і збираю трохи, це одне з найцікавіших явищ української народної культури. Ну, фантастичні ці образи, начебто вояк, і в той же час в нього гвинтівка <laughs> зігнута так, щоб майже не стріляти.
Так.
І ці звірі з обличчям людей, і навпаки дуже цікаві якісь постаті. Ну, такий народний фольклор, він тут чудово виглядає. Мені здається, що щось не дуже ми ще використовуємо це. Це багатство фантастичне. От є наша серія цих карток, яку ми з вами видали, ці інтелектуальні карти, де підготували і український художній авангард.
Угу.
Так от я мрію, що ми зробимо ще таку серію з косівської кераміки. Мені здавалося, що це дуже вартісне мистецтво.
Залюбки.
Пане Павле, скажіть, будь ласка, які тенденції зараз розвитку поліграфії і взагалі видавничої справи, які будуть домінувати найближчим часом, які з вашої точки зору будуть провідними?
Ну, по-перше, це зменшення тиражності продукції. Якщо ми раніше видавали 1000, 2, 3 тисячі примірників, то зараз це звужується до 200-500 примірників.
Ну, все ж таки ми видаємо, ми такі наклади не видаємо.
Ну, але,
Ми все ж таки мінімально, як правило, 500, а в середньому все ж таки 1000, а інколи і більше.
ну, це Дух і Літера, так.
Але ж тенденція безумовно така, бо люди читають електронні книжки.
Ну, зменшилась тиражність. Так, то. Так, ну і я все-таки надіюся і думаю, що так і буде, що мистецькі книжки, вони будуть займати певну нішу в книговидавництві і залишаться, ну хай 200, хай 500 примірників, але все рівно книжка в руках, на папері, вона, ну, не замінить того, що ти бачиш на екрані комп'ютера. Так що я думаю, що якраз така арт-книга, вона збережеться, ну, думаю, ще там кілька десятиліть, напевно. Тобто.
Безумовно. Знаєте, коли з'явився кінематограф, всі казали, що театру більше не буде. А вони живуть поруч і не заважають, а доповнюють один одного. Так само, я думаю, що будуть і з книжками. Хтось буде читати електронні, а хтось буде радіти тому, що можна подивитися мистецькі видання і не тільки мистецькі видання.
Ну і для певної категорії людей книга – це кращий подарунок, кажу. Так що це.
Це правда.
І ще одне хотів показати подарункове видання. Це ця книга на останньому форумі у Львові в своїй номінації стала кращою, була відзначена. Це вже малюнки Миколи Стороженка, вже покійного художника, який цього року відійшов в інший світ. Якраз видали ми і його трактування Шевченка, творів Шевченка. Я вважаю, це теж одна з кращих книг, ну, принаймні, цього року. Це готувало?
Ну так ви отримали всі нагороди Львівської ярмарки за нашу книжку, яку ми теж у вас друкували, книгу Олі Гнатюк, ми отримали гран-при книжкової ярмарки.
Ні, ні. Так.
І це ж навпіл з вами. Ну і ще є наша трохи часточка в Нобелівській премії Світлани Алексієвич.
Так.
І ту книжку ми робили з вами.
Ну, там, звичайно, ми долучаємося тільки до ваших книжок, що там видають, звичайно, дають нагороди.
Ну, але ж там це... Ми долучаємося до Світлани Алексієвич, до Олі Гнатюк, ви до нас, і так всі разом щось робимо.
Так, як команда.
Так, скажіть, будь ласка, я от дивився, що на початку року чимало друкарень, ну, не мали замовлень. Чимало друкарень були в такому стані, що здавалося, що цивілізація друкарства і книги закінчується. Зараз я бачу навпаки, що вже стоять в черзі до різних друкарів, щоб видати ті чи інші книжки. Як ви це пояснюєте? З чим ви це пов'язуєте?
Попри те, що всі українці плачуть, що вмираємо, вмираємо, їсти нема чого, книжок немає, але ж така тенденція, ну, явна для мене, а як для вас?
Ну, для мене теж це якась загадка, певний нонсенс. Чому так, я, наприклад, не фахівець там в макроекономіці, я не можу цього пояснити. Але правда, зараз, ну, і в книговиданні якийсь певний такий невеличкий бум. Не знаю, з чим це пов'язано, але, ну, впевнено, що зараз цей жовтень, листопад, грудень завжди був для друкарів, для друкарень це певна жнива, тому що замовлення зростали, які-небудь ділові щоденники, там, календарі і так далі, і так далі. Але дивлюся, що і книги теж в цьому займають велику частину замовлень. Не знаю, подивимося, як буде наступний рік, але жалітися зараз друкарням, ну, мені здається, що <laughs> не потрібно. Так що не все так погано, мабуть.
Знаєте, я нещодавно говорив з моїми друзями, які займаються айтішними технологіями, електронними цими, комп'ютерними технологіями.
Нашій. Так.
Я кажу, а як у вас падіння? Ні, кажу, ми так регулярно зростаємо там 10-15% щороку.
Угу.
Я думаю, що це пов'язано з тим, що наша економіка в значній мірі є підпільною економікою. Вона така, що в традиційних показчиках статистики мало віддзеркалюється. Я думаю, що це з тим пов'язано. Ну, але ж, ну, мені здається, що в багатьох таких галузях є підйом зараз, і не побачити його не можна. А один мій знайомий, він з таких провідних економістів, каже, що дуже важливо було б зробити таке дослідження про якість життя, яке вимірюється не офіційною статистикою, а в натуральних якихось показчиках. Яка середня квартира, яка машина, яке там господарство домашнє, яка структура їжі, інше, інше. І каже, тоді, каже, я певен, що ми покажемо ну, такі цифри чи якісь показчики набагато краще, ніж є за офіційною статистикою. Бо бачимо ми, що от ми там бідніші, ніж Молдова чи Болгарія чи Словенія, а приїжджаєш, ну, немає такого враження. У всякому разі, у мене, коли я був у відрядженнях цих.
Угу.
Ну добре, але ж це трохи, трохи про інше. Отже, скажіть, що наступне у вас очікувати читачеві, видавцям в вашій практиці?
Ну, ось зараз друкарня, як я вже казав, знаходиться Видання книги «Чернігівська ікона», я думаю, на 400 з чимось сторінок, цікаве видання саме Інституту колекціонерства. Далі, ну я не взяв тут, книга вийшла, це художника польського Наполеон, ну польський, білоруський, він там зараз суперечки, він народився на території, як Міцкевич, народився на території Білорусі, а сам говорив польською мовою. Наполеона Орди. Він намалював, створив там більше тисячі гравюр по різним, всередині 19 століття, по різним пам'яткам архітектури колишньої, земель колишньої Речі Посполитої. Це Польща, Литва, Білорусія, Україна. І ми в нашому видавництві вийшла саме книга, яка відтворює все, що стосується України. І хочемо також підготувати на наступний рік видання те, що не було надруковано, не було втілено в 19 столітті в друк, не стало, якби, не було зроблено книжкою, не було гравюр. Саме акварельні роботи Наполеона Орди, те, що стосується України. Ну, а далі там це те, що найближчим.
А далі ще десятки і сотні книжок.
А далі так, загадувати важко. Та воно інколи книжка спонтанно народжується деякі.
Так,
Так що
знайомий це. Я вам дуже вдячний за нашу розмову, а ще більше вдячний як один з керівників видавництва, який співпрацює з вами вже теж років 15, правда?
15, так,
Так, і коли мене запитують, з ким працювати, я кажу, що працювати з вами. Я вам дякую і сподіваюся на те, що будемо представляти нові книжки. І я певен, що у культури є свої ролі в цьому світі, і в якійсь мірі ми з вами їх виконуємо. Дякую дуже.
Дай Боже, дякую.
Нагадаю, що нашим гостем був директор видавництва і друкарні, майстер книг Павло Сачок.
Все найкраще.